Друзі, вітаю всіх! Сьогодні десяте березня і я хочу отримати ранній урожай моркви. Для цього я вибрала ось такий сорт дитяча солодка. Це одна із найсолодших, до речі, сортів моркви. Це ранньостиглий сорт. Ось період від сходів до стиглості десять, дев'яносто, вибачте, сто десять днів. До пучкової п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Ви знаєте, що насіння моркви, воно дуже довго сходить. Воно має там якусь оболонку, і його треба, щоб це зернятко пробилося і так далі. Але у мене вже давно перевірений спосіб є, як зробити так, щоб морква зійшла швидко. Мені потрібно її посіяти в березні, у нас земля ще не прогріта, але ж морква, вона, ну, вона, її можна і на зиму сіяти, вона не така вимоглива до тепла. Тому я ось що роблю. Я взяла, ну, у мене малючка, можна будь-яку тканинку взяти. Я висипала сюди. Один пакет ось висипала я, два пакети я купила ось на насіння України. Ось такі морква солодка, дитяча. Це ранній, самий ранній сорт моркви. Зараз висиплю другий. Тепер я ось отак зав'язала. Тут морква, зав'язала зверху. Ось. І будемо ми це насіння робити таким чином, щоб воно швидше у нас зійшло. Я вийшла на вулицю. Що я зробила? Я ось викопала ямку. У мене тут квіти ростуть, земля скопана була. У нас земля мерзла. Ось викопала таку ямку на штик лопати. О, це в мене лопата заступ у нас називають так. Тепер я трошечки води туди налью, хоча земля ж дуже сира, але все одно трохи полью. Тепер я ще до того, до цього прив'язала таку довгу таку нитку. Кладу це на поверхню, щоб мені не, не забути, де я закопала. І все. Тепер я закидаю землею. Це все земля мерзла. Закидаю землею. У планах у мене сіяти у двадцятих числах березня, бо у нас ще сніг випадає, земля не дуже добре розтає. У двадцятих числах березня я буду сіяти, тому через сьогодні десяте березня, через десять днів я витягну ці зернята і посію. Тоді подивитися, через скільки днів вони зійдуть.
Ось отак я сію всю моркву, тобто я насіння отак замочую, можна сказати. І пізні, в травні, коли мені треба в кінці травня пізню моркву посіяти, я теж її закопую в землю, щоб зернята проросли. Ну, вони можуть прорости, можуть і не прорости, але все одно зійдуть вони дуже швидко. До речі, петрушку також можна так пророщувати, і вона дуже швидко сходить. Якщо мені потрібно нові рядки петрушки, то я її ось так разом із морквою закопую в землю через десять днів. Витягую, сію, петрушка дуже швидко сходить.